Шановні глядачі каналу ютуб Чуча ТВ, і сьогодні у нас досить цікаве і корисне відео, адже ми будемо модернізувати ендероподібний принтер. Ось такий tronxy. Чому я кажу ендероподібний? Бо це у нас, правильно, дригостіл. На ньому встановлений дуже якісний, перевірений часом, всім вам відомий NF-WIND від Mellow. Правосторонній. До речі, ось тут на ендері зараз друкує лівосторонній. Над гнучким ТПУ 80-кою. Це самий гнучкий пластик в Україні. М'якішого його просто немає. Тут стоїть такий же самий, але протилежний правосторонній. До речі, він трошечки кращий по геометрії внутрішній. Він перевірений часом, в мене працює постійно. Сьогодні в мене трошечки відпочинок у нього, тому що я його буду модернізувати. А саме ми зробимо на NF-WIND гарний якісний обдув. Зараз тут стоїть обдувчик 40 на 20 турбінка, досить потужна, одностороння. Ну, звісно, ми розуміємо, що не завжди вистачає такого обдува з одної сторони. Хоча багато м'яких пластиків, той ж саме 80-ка, 90 ТПУ, він друкує досить непогано. Навіть, я би сказав би, гарно. Але все ж таки тонкостінні деталі, де дуже потрібен гарний обдув з обох боків, там його, на жаль, не вистачає. І я розробив спеціальну модернізацію саме для цієї версії NF-WIND. Поїхали! Подивіться, як виглядала в мене моя конструкція. Зроблена, чесно кажучи, на скору руку. Я особливо не заморочувався. Тут у мене просто прикручений ось така спиця, гаєчка, гвинтик. І ось так от, будь ласка, проста конструкція до мотора позаду. Ось тут у мене зафіксовано, де гвинт мотора. Просто викрутив і вкрутив ось цю версію. Звісно, нам вона не дуже підходить, тому ми її просто будемо відкручувати і знімати. До речі, зверніть увагу на NF-WIND, у кожного з них є ось такі два малесеньких отвори для кріплення BLTouch. Сюди ми почіпимо перше кріплення для обдува 40 на 20. Для цього я взяв гвинтик М2 з різьбою М2, ну і довжиною 6 мм.
Цього має бути достатньо, щоб у нас це все зафіксувати. Можна трошечки зняти фаски. Ну і звісно, викруткою це все фіксуємо. Інше кріплення ось таке буде фіксуватися позаду мотора. Але для цього нам потрібно викрутити два гвинти, ось ці нижні, і зафіксувати наш фіксатор. Найкраще для цього підійдуть ось такі гвинти М3-20 з потайною головкою або з напівкруглою. Бачите, тут є спеціальний паз, щоб легше було це все зафіксувати. Ось так доверху ми ставимо це. Ну а тепер саме цікаве, це ось такі обдувчики, які були спроєктовані саме для цієї серії NF-WIND. До речі, подивіться, як все чудово буде працювати. Це у нас турбінка 40 на 20. Вона потужніша, аніж 50-15, повірте, бо тут і більше простору. І я доробив замір, у мене є відео на цю тему. Жодних зазорів, досить плотно сидить, навіть фіксувати не потрібно. Ідеально прорахована геометрія. Гвинти М3-20. Також з потайною головкою, можна і з напівкруглою. Просто пісня. Те ж саме робимо і з наступним обдувчиком. Я поєднав дроти на один штекер. Тепер під'єднуємо ось цей обдувчик сюди, ставимо. Гвинт М3-35 та гаєчка М3. Бачите, досить легко зараз ходить обдувчик, але якщо ми підтягнемо, він затиснеться в цьому кріпленні і буде досить уже потужно стояти. Виставляємо його так, як нам зручніше, щоб він дув саме під сопло, а не на сопло, друзі, не на нагрівальний блок. І так, шановні глядачі каналу YouTube Чуча ТВ, ми переходимо до випробування нашого обдувчика на ТПУ 80 від Моно. Це надгнучкий пластик в Україні, м'якішого за нього немає. Бачите, він в мене працює з сушки, завжди сушіть такі пластики. Що б не казали виробники, що він якби не гідроскопічний, але насправді він гігроскопічний, повірте, він дуже набирає вологу буквально за лічені години. Тому гарно сушіть в такі от сушилки, як Sunlu, це зробите без якихось проблем. А ось і наш обдув. Двосторонній обдув на 100%. Так, друзі, даний ТПУ друкується на 100% обдува, адже дана моделька у мене дуже маленька, вона дуже потребує гарного обдува, тонкі стінки майже в одну стінку. І це, до речі, досить-досить складно, бо чим вище деталь, тим складніше її друкувати. Ці стінки ці вигинаються, прогинаються, і у нас з'являються дефекти на моделі. Але ми бачимо, що у нас друк просто-просто чудовий. Причому швидкість у мене на 100%. Щоб ви розуміли, я такі деталі друкую на швидкості десь 30%, 40% максимум. Бо просто з'являються величезні дефекти. Тут у нас швидкість досить велика, десь, якщо в перерахунку, це десь 40, 45 мм на секунду. Для такої тонкої деталі, складної деталі, це дійсно, дійсно крута швидкість, повірте. Як бачите, прошивка Кліпер, яку б ми хотіли бачити майже на кожному принтері, в даному випадку не має жодного значення. Бо тут швидкість полягає саме в пластику. Тобто швидкість залежить від самого філаменту. І з такими надгнучкими пластиками ви хоч ставте хоч 200 мм на секунду, але ви не зможете нічого нормально надрукувати. Лише на малесеньких швидкостях, бо такі деталі дуже і дуже складні. Ось, будь ласка. Дуже складна деталька, малесенька, прогинається, тонесенька, стінки тонкі, гармошечка. Це все, друзі, дуже-дуже складно. Але не для нашого NF-WIND з двома модернізованими обдувами. Як бачимо, все працює просто чудово. Я радий дуже, що в мене вийшло, що гарний обдув спрацював. І я сподіваюся, що вам він також сподобається. Заходьте в мій магазинчик, я туди викладу модельки. З вами був Макс. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Всім добра, бережіть себе, хлопці, дівчата.